Усім привіт, здоровенькі були. Ми сьогодні катаємося туди-сюди, туди-сюди. І заїжджаємо в один ресторанчик, в якому збилися мрії Степана побувати. Називається Mongolian Barbecue. Подивимося, що тут у них є смачненького. Ми тут вперше, і дивіться, тут так само можна робити собі самим жарити барбекю. Отут витяжка отака, щоб забирала весь запах. Принесли нам отакі вже тарілочки, якийсь термос, чи це бутилка якась, такі желізні стаканчики. Принесли нам меню. Багато у них тут м'яса на патичках. Якісь салати є, hot dish, гаряче, супи і main course. Ось у них тут є shrimp и, якісь оці dumpling, навірно. Ну, ми тут не могли пройти повз. Чому? У мене Степан колись, хто не знає, пару років жив і працював у Монголії. Оце він вирішив згадати молодість. Я
Ні, ні, ні.
дуже сумніваюся, що він знайде тут їду, яку колись він їв у Монголії. Це було років сорок назад. Але ми вирішили зайти і спробувати. Якісь люди тут уже сидять. Таке невелике приміщення.
Добре.
Маша вивчає меню з Степаном, а я тут дивлюся сама. Без окулярів я тут мало що бачу. Зараз побачимо, що ми виберемо. Нам відкрили вже місце для барбекю. Зараз тут пустять вогонь якось.
Я не вона це нам об'яснити, як воно.
Принесли шашлички. Зараз будемо жарити. Тут самообслуговування. Ну, також інтересний такий штрих. У цьому графінчику нам дали водичку. Дають нам якусь приправку. Для чогось приправка. Це, напевно, щось дуже spicy. До речі, тут і працюють, і...
О, зараз во- вогню принесе.
О, вугля нам свіженького привезли. Кладуть отак цю штучку. І ми зараз будемо жарити свої шашлички.
Yes, yes, yes.
Yeah.
Okay.
Каже, не об'ясняє.
This is a lamb.
Питається, ви перший раз?
Lamb stew.
Ми кажемо, да. І воно навіть рухається туди-сюди, туди, і крутиться.
Automatic.
О!
Okay, and we just put there and till it's done.
Yeah.
Okay.
І воно рухається, поки не стане готове. Спочатку ми робимо бараніну, потім свиня
Thank you.
This is a lamb.
буде.
This is pork.
Mm-hmm. Okay, lamb and pork.
About about one time is a ten piece.
Okay.
Okay.
And ten minutes?
About ten ten minutes. Yeah.
Okay. All right, thank you.
десять хвилин ми жаримо одне, потім десять хвилин інше. Він нас залишив. Самі собі працюйте на себе. У, у, як кажуть, у бідних слуг нема.
Що не крутишся, то ти не такого правильно.
Працюйте самі.
От. Що, що?
Що, Стьопа, ти сподівався тут їсти бози? <laughs>
Я думаю, монгольська кухня, ну, це, а тут китайська.
Монгольська кухня, а правлять китайці. Він хотів їсти бози монгольські, а тут бозів нема. Є dumpling китайці, китайський з креветками. Ми навіть їх не взяли.
Ну, хоча б щось горить.
Десять хвилин минуло. Шашлички треба знімати. Їх отут треба обмакувати ось у цю приправку. Ми спиталися, чи це гостре, вона сказала a little bit, значить трошечки.
Так, так. Дивіться.
І зараз ставимо інші.
Маша, бери собі, мамі дай.
Оті з, з цього. Принесли нам отакий салат якийсь. І ми починаємо.
Це свинина.
Так і не. Баранина та.
Да? Це спочатку ми їли баранину, а тепер пішла свинина. Мені щось це так було схоже більше до свині. Свиня май жирна тут. Ну, нічого, баранина ще є кусочок. Салатик spicy. Ну тут вся китайська їда spicy. Треба уважати. Хоча шашлички непогані. Самі тут крутяться, бачите, інтересно. Він каже, ви не чекайте, викладайте, тому що погасне вуголь і воно вже не пожариться по-людськи. Нам донесли ще рисик з креветками дрібненькими. Свиня жариться. А оце салат у нас з glass noodles, скляна, скляні макарони. Ось вони тут які скляні, навіть видно, вони прозорі. Ми колись брали скляні, але тоненькі, це тут такі широкі.
Що?
Я думала, що це медуза. <laughs>
А то забере котре горить.
Але трошки гостра. Вся їда у них гостра. І вилок нема, тільки палички. Приходиться трошки помучитися.
Колись зроблю відео, Степан розповість про свої походження у Монголії, що він там робив, чим займався. Дуже багато в нього було вилазок на природу, на охоту. Багато розказує в кожній компанії про свою Монголію. Того він вирішив сюди зайти обов'язково. Так що отакий салатик з куркою чанхао, Маша, як називається салатик? Чанбао?
Uh, no.
Ну, коротше, смачненький, не гострий. І рисик також нормальний. Маша, Маша, оцей вже треба забирати, бо вже горить. Так що до нас підходять і кажуть, забирайте, забирайте, бо горить. А ми всі їмо. Ось такі квадратні тарілочки для самообслуговування. Сюди можна накладати собі салатик, шашлички, а ось такі кругленькі дали для рису. Добре, що дали ложку. Я б, напевно, паличками рисом не наїлася б. У цьому курячому салаті інтересна добавка – арахіс. Не думала, що можна ще в салаті побачити горішки. Я замітила, що хліба не принесли. А Маша каже, тут ніхто не їсть хліб, тільки ми. Окей, я теж не їм хліб, ну але от замітила, що такого тут нема. Їмо і гріємося. Нам принесли отаку тарілочку, якщо ми щось хочемо забрати з собою. Ми оцей салат не доїли. І коштує все разом вісімдесят три долари. вісімдесят три долара ми даємо сто разом з, ну, з тіпами. Так що, сподіваюся, вам сподобалося місце, бо нам сподобалося. І закінчити день ми вирішили знову з боба ті. Манго я собі возьму. Ось такі чайочки ми взяли, всім різні і всім смачні. Дивіться, яка тут інтересна церква, може це костел іспанський, який в неї шпиль. Ого. І там далі ще одна, бачу. Це що? Плейнфілд? Містечко Плейнфілд.
А монгольське барбекю знаходиться у містечку Едісон, Нью-Джерсі. Якщо комусь сподобалося, шукайте. А з вами прощаюся, всім пока. Бувайте здорові і слава Україні. Bye-bye.